Так, мої любі, йдемо далі, третя частина. І дивіться, дуже таке цікаве питання, яка несподіванка року, що тебе найбільше здивує в цьому році? Що тебе найбільше здивує? Давай подивимося. Несподіванка цього року для тебе. Ух ти, твій мужчина тебе здивує, дивись, король Пентаклів. Так як ми вже знаємо, що в тебе є пара, тому що нам це показали новий друг, який прийшов в твоє життя ще з перших наших питань, ми знаємо, що в тебе пара вже є. І от саме цей чоловік, саме ця людина, твій чоловік, він тебе дуже здивує. Давай зараз подивимося на Ленорман, чим саме він тебе здивує. Це буде для тебе дуже несподівано. Що саме? Чим саме він тебе здивує, цікаво? Угу. Ясно. Слухай. Карти шикарні. Просто для тих, хто дивиться і кому підходить. Шикарні карти, я вас вітаю. Дивіться, риби, аїсти, да, і якір. Що це можна означати? Це може означати, що твій молодий чоловік запропонує тобі стати його дружиною, запропонує тобі одружитися з ним, звити своє гніздечко, кинути якір в вашу гавань, розумієш? І це буде, це будуть такі дуже величезні емоції для тебе, що ти просто не будеш стримувати сліз навіть. Це для тебе буде така радість. Можливо, ти десь і хочеш уже, да, але ти не сподівалася, що це буде в цьому році. Саме в цьому році твоєму це буде. Отже, приймай, моя люба. Я дуже рада за тебе, дійсно. Наче це я для себе роблю розклад. Так, давай подивимося, яку пораду ти, ти отримаєш зараз від карт. Що тобі, як тобі карти порадять прожити цей твій рік? Давай подивимося. Як карти порадять тобі прожити цей рік? Рік шикарний, шикарний просто. А знаєш, карти тобі радять, що просто прислухайся до себе, тому що Вищий суд показує, що в цьому році тебе очікує саме те, на що ти заслуговуєш і чому, до чого прийшов вже час, розумієш? По Вищому суду ти не можеш це вже, те, що буде в тебе в цьому році, ти ніяк не можеш від нього е, там, відхреститися, закритися руками. Ні, воно буде, тому що це предусмотрено вищими, і воно вже прописано. І в цьому році порада тобі: живи так, як би ти хотіла, за що б ти хотіла отримати нагороду, розумієш? Так живи, щоб було тобі приємно і людям приємно, які рядом з тобою, бо за це ти отримаєш винагороду або покарання. Якщо, ну, все залежить від того, як ти будеш жити, розумієш? Давай подивимося, що нам ще можуть сказати Ленорман по цьому поводу.
Так, тут вмішується твій рід, розумієш, уже вмішується рід. Карта роду виходить і там, і там, і в Таро, і в Ленорман виходить карта роду. Що це означає? Це означає, що рід тебе почув. І якщо ти і далі будеш прислухатися до роду, будеш просити в нього допомоги, будеш пригадувати, так як там тобі треба буде працювати з родом і шукати корні свої, коріння, да, можливо, тих, кого ти не знаєш, то якщо ти, ну, вибачте, будеш працювати з родом, то рід тобі дарує щасливе, прекрасне, чудове життя. Розумієш? По букету це щастя. Це щастя, радість кожен день, кожного дня. Але ти повинна його заслужити, ти повинна показати роду, що ти готова, що ти готова працювати з ним, що ти готова, що ти пам'ятаєш предків своїх, що ти їх не забула, що ти їх знаєш. Розумієш? І останнє в мене питання, зараз побачу, бо я тут записувала. Останнє таке питання, давай подивимося, яке благословення Всесвіту для тебе на цей рік? Який подарунок долі? Яка підтримка для тебе йде згори? Хоча і так бачу вже, що тебе дуже підтримують вищі сили. Мабуть, ти вже заслужила це. Благословення Всесвіту для тебе від вищих сил. Чудово! Просто неймовірний розклад. Дивіться, туз пентаклів. Це просто чудо. Тобі вищі сили, тобі твій рід, тобі твої ангели. Вони дають тобі шанс, прекрасний шанс. Тільки візьми його. Це шанс на нове життя, це шанс на краще життя, це шанс на здоров'я, це шанс на кохання, це шанс взагалі на неймовірний розвиток в усьому, розумієш? Тільки ти повинна його взяти. Не профукай, тому що вони дають тільки один раз. Якщо тобі простягають і ти не береш, повір мені, більше шансів не буде. Ти повинна його взяти. Давай подивимося, що ще скаже нам Ленорман по цьому поводу. Любі мої, хто дивиться цей розклад і кому він підходить, я вас просто вітаю, вітаю, тому що цей рік неймовірний, розумієте? Неймовірний. Шанс на кохання, шанс на любов, на щирість, на милість, на радість, на все. І дивіться, що тобі ще говорять. Ти повинна все те, всю підлість, хитрість, обман, заздрість, якусь нещирість, ти повинна все відсікти.
Все, що погане, ти повинна відсікти, все, що нещире, ніколи не повинна не допускати по відношенню до себе нещирості і не повинна відсікати, і не повинна допускати, щоб хтось це робив, і щоб ти комусь це робила, розумієш? І тоді тобі дають шанс на нове. А можливо, навіть і на зачаття. Так як перша карта в нас вийшла імператриця, це у нас жінка, яка вагітна. І тут у нас дитинка, так що ти, можливо, будеш мати під кінець року ще можливість завагітніти і завагітніти дівчинкою. І на дні колоди тут у нас теж пара. Отже, любі мої, хто подивиться цей розклад в той місяць, коли в нього день народження, або в той день, коли в нього день народження, я вас щиро вітаю, тому що розклад прекрасний. Ви зробили якісь висновки з свого минулого життя. Ви просто дійсно переродилися. І за це ніколи, за це Всесвіт вам дарує таке щастя, просто щастя, радість і все. І що можна сказати? Я вас вітаю! З днем народження вас! Приймайте!